Декоративні подушки з жакардовим візерунком ялиночка Home Creation від німецького бренду Aldi. Лише двісті тридцять п'ять гривень за одиничку. В лоті в нас буде дванадцять позицій, дві тисячі сімсот гривень вартує весь лот. Вони йдуть деякі з бірочками ось такого плану, деякі йдуть без бірочки. Розмір у них у всіх однаковий, це п'ятдесят на п'ятдесят. Класно для декорування або навіть поспати на них також буде дуже зручно. Тому це крутий варіант, щоб прямо зараз вже на них заробляти. Кольори також класні, базові йдуть. Ось такий світло-сірий, бежевий, рожевий, такий пудровий рожевий та темно-сірий. Гарно вони виглядають. Тут буде йти чохол та сама подушка. Зараз вам покажу. Вони йдуть на застібці. Е, чохол у нас буде п'ятдесят п'ять відсотків бавовна, сорок п'ять відсотків поліестер, а наповнення це сто відсотків поліестер. Ось так вони виглядають. Тут є Оекотех стандарт сто, як я вже казала, розміри п'ятдесят на п'ятдесят. Дуже гарно виглядає цей візеруночок ялиночка, він так переливається, вони м'якенькі, класні. Якщо бажаєте замовити і круто заробити, звертайтесь до наших менеджерів. двісті тридцять п'ять гривень одиничка, всі контакти будуть під цим відео.